Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні. Ми отримали посилочку з Київської області, замовили інкубаційні яйця. Це перепела, порода Техас.
Ну, дядько упакував.
Не перевертай, отак вони повинні бути. А ну, цілі всі, да? Да, все ціле.
Угу. Вони всі отако в лоточках.
Посилка була упакована дуже гарно, тому майже всі інкубаційні яйця прийшли цілими. Замовляли у перевірених людей, тому що вже брали в них минулого року і не боїмося, що щось буде не так. Єдиний мінус – це погодні умови, коли на дворі було мінус. Як посилочка їхала, як вона зберігалася, ми не знаємо. Відомо те, що цим яйцям п'ять днів. Відправник відправив їх, і йшли вони два дні. Ми отримали ввечері посилочку і одразу закладаємо їх у інкубатор. У нас це саморобний інкубатор, ящик десь на сто вісімдесят — двісті штук, скільки поміститься. У цьому саморобному інкубаторі ми виводили минулого року курчат, а також пробували вивести і перепелів.
Було.
Але у нас не було регулятора вологості, тому ми орієнтувалися лише на температуру.
Для тих, хто шукає і хоче закласти на інкубацію яйця, хочу нагадати деякі правила. Яйця потрібно їх правильно підготувати. Вони повинні збиратися кожні три години, коли курочки несуться. Складати їх треба в лоточок носиком вниз. Зберігати при однаковій температурі. Вона має бути не вище двадцяти п'яти градусів і не нижче п'яти. Яйця мають зберігатися не більше п'яти днів. Перший день температура тридцять вісім і два, вологість шістдесят. Другий день тридцять сім і вісім, вологість шістдесят. Десятий, п'ятнадцятий день температура тридцять сім і шість, вологість сорок п'ять. П'ятнадцятий, сімнадцятий день температура тридцять сім і шість, вологість сімдесят п'ять. А з п'ятнадцятого дня переворот треба відключити і покласти всі яйця на бік. На сімнадцятий день очікувати вилуп. Перевертати в ідеалі потрібно кожні дві години, якщо немає автоматичного перевороту. Ми старались дотримуватися всіх цих рекомендацій, але були деякі моменти з вимкненням світла. Тому штучно давали живлення для того, щоб зберегти температуру. Точніше скажу, що був недогрів, потім був перегрів через те, що кришечку, коли накривали, не додивилися, що вимірник температури залишився на дворі.
Зараз вімкну світло.
І температура досягла десь сорока восьми градусів. Це показувало на нашому датчику. Оскільки на той час у нас не було регулятора вологості, ми не знали точну вологість в інкубаторі, тому збризгували, як могли, і робили вологість потрібною там.
Отаке чудо.
І, дочекавшись сімнадцятого дня,
Оце таке в нас перше чудо вилупилось.
спочатку ми хотіли закрити цю тему і не продовжувати інкубацію, але потім вирішили таки дочекатися до кінця, побачити, що з цього вийде. Ось перше курчатко є. Звичайно, результат зовсім не такий, як ми хотіли би бачити, але дуже раді цьому курчаткові. Тому не опустили руки, вирішили виправити свої помилки, замовили терморегулятор новий, замовили датчик вологості і проконсультувалися, як правильно це робити. На жаль, ми не можемо зараз купити новий інкубатор, тому будемо інкубувати знову в цьому ж інкубаторі. Замовили яйця у перевірених людей, і як ми це будемо далі робити, дивіться далі.
Інкубатор у нас пройшов якби перевірку. Терморегулятор тут стоїть новий і вимірювач вологості. Зараз показує температура тридцять вісім і вимикається, а вологість показує сорок вісім. Тому мені треба підняти вологість. Уже відкалібрували регулятор із хорошим термометром. Брали звичайний термометр, щоб вимірювати температуру людині. А для підняття вологості я буду використовувати вологі такі тканина, буду мочити і ставити. Ванночки там всередині є, тому якби буду просто додатково намочувати і там ставити.
Внизу ванночки стоять з водою. Також я ганчірочку поставила мокру і кладу яйця.